Друзі, всім привіт, з вами ORION і Альянс Юнію. У нас війна, воюємо з Альянсом Сам'єлі. Сподіваюсь, правильно сказав. Турецький альянс. Жиробасики нереальні, ну ви подивіться, що тут робиться. А? Ну, от куди, чим таке лихо бити, не знаю. І у нас так, у нас, друзі, є містечко. Пишемо, друзі, стукаємося, потрібні адекватні гравці. Ласкаво просимо і будемо бити таких жиробасиків. Все як положено. Добре, давайте займемося, не знаю, кого тут спробуємо підібрати та нападати. Так, друзі, давайте спробуємо. У нього їх два спарклайт. Нормально. Гаразд. Да уж. Так, що по жовтих? Та болт. Є трійка синіх, можливо, тут жовті будуть. Так. Три. Угу. 8 мало. Я його заряджаю. Так, так. Звичайно. Сейчас як умаже, бля. Давайте так, піднімемо. Блять, ну от комбо. Дохлий? Ні, ніхера, що трапилося, я не поняв. Що? Що такий этот? Так, добре. Тепер, як би нам тут нахімічити? Комбо пустити синє, червоне. Він походить, жовтих мене взагалі зараз кіт наплакав, тому сліпота падла. Так, четвірка, херня.
Тут би хотілося сині скинути. Ну, червоне ж полетить в этого мудозвона. Ну, я зарядю трохи этих жовтих. Так. Бем. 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 Так. Бонус все зійшло. Б'є боляче. Бем. Бем. Сука, навалюють. І в мене вже все спало. Ага, повісилась на моїх. Добре. Звичайно, хер що, блядь. Сука, та не заряджай же ж. Ну от як тут можна з ними нормально розмовляти, як вони навалюють як эти покалоки. Да. 1300. 1070. 845 стички, йоп. Так, давайте спробуємо сюди. Так, що у нас по синеньких? Ми можемо трієчку пустити, жовтих теж ми пустимо. Так, херово я що-то намутил. Так, гестальт ходить, друзі, гестальт ходить. Як мені краще тут? Угу, щось в натурі я не так склав. Не так потрібно було грати тут явно. Так. Якщо сюди трійку.
Жовті. Якби жовті, червоні, ну, пішло б добре комбо. Але там ферії. Блять. Ну, сука. Ну і що мені страшніше, а? Ну, давайте так. Ну, я думаю, будемо на цей фланг спочатку. Так. Тихесенько. Оп. Ну, тихесенько тут не чули. Ця грьобана, эта заряжена. Добре, і эта заряжена. Пам, бля. І камінчик одрізали. Так, зараз ми спробуємо поставити заборону на відхил її. Хай не балується. Мабуть, ми будемо її добивати. Так, а тепер будемо воювати з этой дамочкою. Та прокинемо. Понятно. Зараз головне, чи зріз наложиться, чи ні. Уклонення. Ну, звичайно, бля. Так. Підлікуємось, ударимо. А, спротив, зрозуміло. Ну, давай трійку. Добре. Давайте сюди спробуємо, друзі. Отже, по камінчику є зелений кристал. Не знаю, навіщо він мені потрібен, але є. Є 4 червоних камінця, є а 5 і 5 синіх камінчиків. Ну, шикарна полянка.
Так. Ну, чесно кажучи, я в великому етому перебуваю. Ні. Не хочуть вони ніде з'являтися. Так, зараз я дограюся, що мені буде габеля. Так. Скільки я ходів зробив. Мене зараз випалять нахер. Так, тупо не зарядився. На жаль. Луна ультує, ну хай ультує, підлікує, так. Можливо, я ще щось тут проб'ю камінчиком. Каміння нема, хоч іди. Так. Зараз добити повинен. Може, воскресне. Давай воскресай. Друг. Не. Давайте спробуємо такий забрати. Але можливо, наверное, я тут поставлю все-таки ні. Спробуємо. Можливо, хоч хтось схибить, спрацюють повороти. Так. Ну, ви бачили там в тапку я був близько. <laughs> Як же так можна сказати, да? Ох ти ж сука. Раз додам. Це рішення, мабуть, було неправильне, але баф. Давай так, давай так. Раз тут нам саму велику алкане.
А, ну буду добивати, а що робити? Якраз зараз і потестимо, чи спрацюють повороти. Ну давай. Ху. Із ху. Добре. Друзі, давайте спробуємо ось такий. Що з цього вийде, подивимось зараз. На полі присутні дві трійки синіх, які я можу скласти. І на цьому я більш далі ХЗ жовтих 4 камінчика. Так, трійку я склав, трійку я склав. Далі у нас проблеми. Як мені камінчик вивести, а? І він дуже потрібен. Ну, тільки так я бачу хід. На жаль. Повороти повісилися. Ми всіх зарядили, кого не потрібно було, і в мене здихають. План був. <coughs> Ну, все. Торба. Я тут розбився в нулі, ну, блін. І дві ульти я не переживаю. На жаль. Ну і не знаю. Так, пішли, заберемо цей добив. Не ризикую я йти такою командою на цілого. Не хочу нулі робити. Дуже-дуже все напружено йде. Тому Але й на добиві щось я пішов. Давай трієчку зберем через бомбочку і хлопнем Старвокера. Ще бафнем атаку. І тш. В общем, хз, як закінчиться війна, чекаємо кінця. Потрібен переворот. Тут одна жиробатина осталась. В общем, отак от. Так, друзі, на жаль, поразка була, череда розбив бешена, у нас не всі тапки відкидали. Сподіваюсь, людина вийде на зв'язок. Взагалі-то так, не фартануло.